Програму продовжує «В об'єктиві». Ми продовжуємо знайомити вас із неординарними особистостями, які намагаються своїм прикладом та своєю життєвою позицією довести, що життя подароване кожному заради того, аби відкривати свою особистість та дарувати свій талант іншим. Так і робить героїня нашої програми, письменниця, поетеса, журналіст та керівник літературного гуртка «Чарівна» пані Марія Рудак. Отже, вітаю вас, пані Марія, в нашій студії. І я бачу, що ви сьогодні до нас завітали не одна, а й своєю вихованкою. Представте, будь ласка, хто це?
Це є наша Олександра Степанчук, учениця 7 класу, ліцею номер 25. І моя дуже здібна дитина, так скажемо.
Ви її пишаєтесь.
Я пишаюсь тим, що Так.
Ми з вами спілкувалися на цю тему, і я завжди хотіла побачити, як же виглядає ця Олександра, що про неї так багато говорить її вчитель. Олександра, скажи, як давно ти знаєш пані Марію та що ж тебе призвело до того, що ти почала писати?
Вітаю вас. Марія Андріївну Рудак я знаю з 3 класу. Я пам'ятаю, як Марія Андріївна прийшла до нашого класу, ну, і запитала.
А зараз ти в якому класі?
Зараз я вже в сьомому.
Ти вже доросла.
Так. Ну і сказали, що є такий гурток «Молода надія», де діти пишуть свої власні вірші. Ну, я просто тоді почала такі маленькі коротенькі віршики писати і пішла до Марії Андріївни.
Так. Як відреагувала пані Марія?
З великим задоволенням. Їх прийшло до мене восьмеро з їхнього класу. Четверо здібні діти, які надалі ходили, а четверо вирішили, що це важка праця писати. Хочуть приходять, хочуть ні. Но не в цьому суть. Суть в тому, що коли є здібності в дитини, і коли ти це виявляєш, то виявляється, що набагато радість більш розпирає тебе, коли ти комусь допоміг, чи підмітив, чи своєчасно подав десь. Тому що в неї за 3 роки дуже багато різних перемог у її творчості. І вона того вартує, тому що дуже трудолюбива, дуже відповідальна дівчинка. І ну як можна такою не гордитися?
Олександра, а як в тебе народжуються поетичні рядки, розкажи? Поділись з нами.
От поетичні рядки можуть прийти будь-де. От, наприклад, сиджу я вдома, роблю уроки, і щось таке в голову лізе, різні гарні такі рядки. Я їх записала, і так потихеньку утворюються рядки. І з Марією Андріївною ми їх дописуємо, робимо кращими. Ну і так.
А яка тема от найбільше тобі близька? На яку тему в тебе вірші?
Ну, у мене є багато віршів на різні теми: про Україну, про мою сім'ю, про природу і так далі.
А про Україну? Так, так.
Останнім часом в неї патріотичні вірші теж пронизані такі, що вона два чи три рази займала перші місця за «Повертайтесь живими», так, за той вірш. От, і це іменно за нього в газеті вона переможцем стала.
Так, вона в газеті перемогла в номінації
В номінації «Кращий вірш про визволителів». Ні, Про Україну, так, про Україну.
про Україну.
Можеш продекламувати нам його?
Так.
Так.
Будь ласка.
Настав час лихий для країни. Недалеко чаїлась біда. Хто був вчора сусід, ворог нині, кинув оком на наші міста. Увесь схід захлинувся в терорі. Окупований Крим уже нині. Не поїдем цим літом на море, бо прийшов час лихий для країни. Скільки ж крові та сліз Україні принесла ця кривава війна. Скільки ж хлопців щоденно там гинуть, захищаючи наші міста. Кожна смерть наших хлопців – це горе, сльози рідних та розпач батьків. Найстрашніше для матері й батька при житті поховати синів. Чиїсь діти, брати та кохані, молять Бога щоденно за вас. Ваші рідні додому чекають. Повертайтесь живими до нас.
Так, дійсно. Настільки дитяча психологія та психіка, да, сприймає ці військові дії. Скажи, Олександра, а ось ви в родині обговорюєте зараз цю ситуацію в країні? Говорите, що зараз йде війна, що зараз багато дуже йде кровопролитна війна, багато гинуть. От саме як ти бачиш і якою ти бачиш Україну в майбутньому? В якій би ти хотіла жити країні? Розкажи про свої мрії.
Ну, в майбутньому я хотіла б, щоб наша країна була вільна, щоб в неї все розцвітало, щоб все було в неї тільки добре, не було сварок, ну, ні з якими країнами. Щоб все було тільки найкраще.
Тобто це так просто бути щасливими, так, бути мирними і просто поважати та любити одне одного.
Так.
І коли люди нарешті це зрозуміють, то, мабуть, оця філософія така розумна, вона просто подолає всі війни та всі незгоди. Я бачу, що ти малюєш, саме ти кажеш, щоб все було красиве. Розкажіть, будь ласка, нам, що це за малюнки?
Це нам запропонували, коли вона в конкурсі «Є надія» виграла конкурс.
Дуже гарно. Позитивно і яскраво.
То сказали, що треба видати книжечку з її творами. І нас попросили, щоб ми обов'язково, ось, щоб вона щось намалювала, щоб оформила.
Тобто у вас вже є віршована збірка, так?
І це самовидав, а книжка поки що затримується. Я так думаю, що із-за того, що зараз вибори трошки, а я надіюся, що книжка буде. І сказали, що чорно-білу треба, але я вважаю, коли перша книжка, вона повинна обов'язково бути кольоровою. Це дитяча. Будемо шукати спонсорів, і все одно ми зробимо так, ось, наприклад, вона ось про хліб, колись Кізіну дарувала. Про Чорнобиль японцям читала вірш, дуже були Заохочені в цьому. Далі. Кращий вірш про тверезу Україну, дуже цікаво. Була третє місце по Україні, привезли книжку на 1 вересня, де у цій книжці вже її вірш був надрукований. Вона вже в трьох книжках, да, твої вірші. Там про Ємільчинський район, то бабуня з Ємільчинського району похвалила своєю внучкою, і це вже готується друга збірка, вона в другу знову ж таки попадає зі своїми поезіями. А ось цей чудовий вірш гумористичний «Ворона та сойка» вже теж два чи три рази.
Так, я хочу дочекатися його. <laughs> Будь ласка, прочитайте його нам.
Почитай, не спіша тільки.
«Ворона та сойка».
Так.
Будь ласка.
Старенька ворона, вся сива, як дим, високу тополю обрала за дім. Ворона та мудра й розумна була, житло біля школи собі обрала. Кубло намостила зручне на гіллі і гарно вмостилась у новім житлі. Так ось, як на злість, із сусіднього граба до неї занадилась сойка нахаба. «Шановна, я вас не звала на гостину, це власність приватна, летіть на ялину». Та сойка дражнилась: «Бач, що захотіла. Ви, тітко ворона, не сива, а біла. Всім звісно, що чорні ворони нормальні, а ви, мабуть, тітко, якісь аномальні». Ворона образу таку не стерпіла, на сойку із криком вона налетіла. «Нахаба! Брехуха! Да як же посміла сказати, що я не старенька, а біла? Я скільки живу, ще не чула такого. Нема у вас, молодь, нічого святого. Ану лети звідси, ану геть пішла». І сойку зігнала зі свого кубла. Та сойка до неї щодня прилітала, аж поки тополю стару не зрубали. Журилась ворона, сварилась стара. «Залишили бідну мене без житла. Де жити мені? Ну скажіть, де, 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 де старість ворона свою проведе?» Ще довго ворона ходила й сварилась, а потім із сойкою все ж помирилась. На дубі новеньке зробила кубло, ще краще за те, що в неї було.
Дуже гарно.
А це була історія дійсно така при школі. Була тополя,
Тобто це історія із життя.
Із життя. І ось я їй розповіла, і на ранок вона приносить цей вірш. Прибігла її бабуня і каже, що це чудо якесь. Каже, сіла, написала, ось ми вам принесли. І все те, що було написано, і зараз вона почитала.
Тобто в неї в голові одні рими, я так розумію.
Здібності є. І в нас багато таких учнів. Я дуже вдячна Галині Анатоліївні Пономарьовій, нашій директор школи, тому що школа математична. І ось, а вона викладає українську літературу. І, очевидно, в неї теж є така думка, що не хлібом єдиним, як не однією математикою. І знаходяться такі перлинки, всіх сюди не приведеш. Вже навіть третій клас у мене новий набраний, і четвертий клас підтягнувся, вже приходили до нас з АТО воїни, ось до Дня захисників. Да?
Так.
Так Вже вони читали свої поезії, вже вони пробують себе на сцені. Ще було в нас в кінці навчального року, запрошені ми були в 11 клас, усі гуртківці, хто тільки міг, хто був не хворий. Ми прийшли у 11 клас, стали всі рівненькою шеренгою, як кажуть, і читали свої власні поезії перед однокласниками. То директор була гарно здивована тим, що вони не тільки пишуть, а ще й вміють читати.
Так, це теж дуже особливо.
Так.
Ось на минулому тижні ми з вами так вийшло, що ми побували в одній командіровці, як то кажуть, відрядженні.
Так.
І ми були на фестивалі імені Валерія Лісовського. От ваші враження як людини, яка саме займається поетичними рядками, яка виховує в неї учні. От як зараз читають діти вірші? Чи правильно вони це роблять?
Багато дітей чи рідко виходять на сцену, Відчувається.
Тобто це відчувається, правда?
І читання – це подача голосу в зал. А є більшість, що самі собі читають власно. Це тільки одне добре, що вони вивчають даного автора, і що вони таки вирішили прийти на цей конкурс. І це їх збагачує тим, що вони ще когось вивчають і подають. Ну,
А як на ваш особистий погляд, ось саме такий конкурс-фестиваль, який запровадив Богдан Лісовський, він сьогодні доречний є?
Необхідний для села. Там же не одне село було. А для них, знаєте, як це? Якось ми приїжджаємо немило по юрковим справам, то це ж для села така подія. Це ж приїхав Житомир, підтягнувся Київ.
Як вони готуються, ці люди?
Готуються, надіються, що десь прозвучать. Ми трошки баловані, радіо, телебачення, все в нас. А до них, коли хтось приїздить і десь там у газетці проскочило, чи по телебаченню, це для них дуже велика подія. Я вважаю, що це необхідно. В них дуже мало радості такої, як можна сказати, популярності, а так вже є можливість виділитися.
Я знаю, що наша Олександра може вже пишатися і відзнакою такою гідною. Розкажіть, будь ласка, ви в цьому році здобули премію саме імені Олени Пчілки.
Імені Олени Пчілки. Да. Літературно-мистецька премія, але вона отримала за власні вірші, за авторське читання. І була дуже, відбір дуже такий був великий і важкий, але зі сцени драмтеатру підведення підсумків було їй запропоновано подання на цю премію. Ми достойно його пройшли. І ось на Лесиних джерелах було вручено їй.
Що ти читала?
Оцю сойку читала.
Да.
Цю сойку, так?
А знаєте чому? В неї багато гарних віршів різних є, але настільки всі читають таких тяжких віршів, настільки воно таке все плачуще, ноюще, що коли вона цю почитала сойку, то колишній актор Новоград-Волинського театру там сидів, якому теж вручали трошки запізніло премію Лесі Українки, то він аж сміявся. І йому так було весело. Він каже: «Спасибі, дитинко».
Що не звернути увагу було неможливо на вас просто.
Так.
Настільки позитивно і настільки це щось таке нове.
Сказав, Я не чекала, що вона це зрозуміє на людські, ось перенесе особистості. А вийшло дуже гарно. Вийшло так.
Дуже гарно. Ми вітаємо тебе з такою премією.
Дякую.
Бажаємо, щоб це була не остання премія, щоб тебе весь час нагороджували, а ти не зупинялася, не задирала дуже носика.
Ні, вона не з тих.
<laughs> Ні?
Вона весь час вибачається. І ще хотіла би, щоб вона пару слів почитала про своїх братика і сестричку, якщо вона чи є ще час?
Звичайно, звичайно. Ми ж для цього і зустрілися сьогодні, щоб познайомитись ближче.
Що ти там могла? І ще в нас є один воїном. Ви знаєте, мені чомусь здається, що зараз насамперед треба підтримки наші воїни, ті, що прийшли, і ті, що прийдуть, і ті, що готують себе. Тому що якщо вони не будуть відчувати, що це нам необхідно, як вони кажуть, ми приїжджаємо сюди, всі ходять по кафе, по барам, п'ють пиво, а все ж проходить через душу, все проходить настільки, що кожен із них рідним стає.
Ми відчуваємо. Так.
І ми хочемо кожного разу підкреслити, що ми не забуваємо їх ні на мить. Саша готувала браслети, і ще що готували, іменно на АТО. І мама купляла теплі носки, і купляли шоколадки, і все, що тільки були які акції, то хоч у них багатодітна родина, але вони завжди приймають участь. І вона багато теж докладає праці.
Які молодці. А скільки в тебе ще є рідних братики, сестрички? Хто в тебе?
Братик і сестричка.
Братики, сестричка.
Мама на Тетянин день родила ще братика. Ну, в смислі, Тетянка і Богданчик.
То вам дуже зараз весело.
Да.
Ще й з поетичним присмаком. Будь ласка.
Ну, давай, що ти перш почитаєш? Про братика чи про сестричку?
І сестричку.
А що, чимсь різняться вони? Давай.
Так.
Це вона ще не пам'ятає, так?
Підросли мої малята, час прийшов бешкетувати. У Богданчика і Тані, ох і ручки неслухняні. Ледь навчилися ходити, а вже треба щось робити. Хліб зі столу потягнути, в усі шафи зазирнути. Вимить рушником підлогу, укусить сестру за ногу, вкрасти у бабусі капці і сховати їх у шафці, до сестри в портфель полізти і підручника погризти. А на стінці, там, де двері, почали здирать шпалери. Чим вкусила Боді Таня, в неї зубки неслухняні.
Отак.
І про воїна почитай ще.
І про воїнів, звичайно.
Да.
Так. А скільки загалом там віршів? Рахували?
Ні, це ми взяли те, що вони нас просили на 13 сторінок з двох сторін там.
Чи не? Ага, зрозуміло.
Хлопці наші війною опечені, вам і рани болять, і серця, а в очах не вогонь, а лише один біль загасила вогонь них війна. України сини, мої братики, Україна нам ненька усім. Пишаюся, що живу я під небом одним із такими, як ви всі героями, що країну пішли боронить. Все ви бачили – біль, смерть товаришів і атаки безжалісну мить. Молюсь Бога за вас і молитиму, щоб життя ваше він врятував, щоб скінчилась війна ця кривава і щоб спокій в країні настав.
Дай Боже.
Так переноситься все. І до Дня Житомира вона два рази теж мала відзнаку, перші місця, так?
<laughs> Будь ласка.
Про наш Житомир.
Над широкою річкою серед лісів народилося місто моє. З того часу пройшло вже немало віків, але слава його все росте. І ім'я в нього гарне, і жито, і мир. В його назві сплелись воєдино. Скільки славних людей народилося тут і прославило нашу країну. В цьому місті живуть мої друзі і рідня. Тут знаходяться дім мій і школа. Я крокую по вулицях міста щодня, і його не забуду ніколи. Всі ми його діти, і разом усі день народження міста справляєм, щоби небо безхмарним над містом було, вересневий цей день побажаєм.
Це вона до Дня міста.
Дякую тобі.
Це було ще в четвертому класі написано. Ну, ми не можемо відділити ці вірші, тому що це все праця. І
Так. І настільки це влучна праця, настільки вона відчувається, що Олександра це все просто сама це все пережила.
що ще таке можна? Угу.
І сама просто викладає свої думки, настільки дорослі. А ким ти бажаєш стати?
Бажаю стати лікарем, але може і ще вчителем.
Так.
Ще не вирішила.
В неї навіть
Я гадаю, що якщо в тебе такі наставники, то педагогічна якась діяльність тобі буде доречна також.
ось іще, наприклад, "Твереза Україна", звернення до людей. Дуже цікаво теж в її виконанні, теж гумористично.
Ну, давай, давай.
Давай.
Угу. Йде реклама алкоголю по всіх каналах. Комусь треба, щоб країна алкогольна стала, щоб в політику не лізли, не мітингували і на алкоголь останні гроші витрачали. Всім розкажуть у рекламі, як вживать горілку і чим краще закусити дар чи перепілку. Скільки ж бід від алкоголю, він здоров'я нищить. Ті, хто пив його без міри, вже на кладовищі. От якби ж то вся країна та жила б тверезо, замість клятої горілки сік пила з берези. Розум би не припивали ті дурні пияки і під тином не валялись, як оті собаки. При живих батьках не було б стільки би сиріток, не жили би по притулках стільки бідних діток, і діди не пропивали б правнуків печінки, і не бив би п'яний батько ні дітей, ні жінки. Та й на вулицях не було б стільки безпритульних, і хати не пропивали, і жили б культурно. Я вважаю, якби люди алкоголь не пили, то були б здоровіші й щасливіше жили.
Оце її таке бачення.
Дякую.
Дуже
Такі влучні слова. Молодець.
знайшла і ту рекламу, і все на світі.
Ну і наостанок, на жаль, вже час нашої програми вичерпано.
Угу.
Пані Марія, не можу не запитати, коли вас не зустріну, ви завжди посміхаєтесь, ви завжди в якомусь такому піднесеному гуморі. Я знаю, що і на вашому житті досить багато таких сумних було подій. Звідки ви черпаєте оту наснагу, оту ідею, оту енергетику? Розкажіть пару слів наостанок.
Да. Я хочу сказати, що позитив притягує позитив. І особливо, коли йдеш до дітей, то не можна нести все те, що в тобі. Треба навпаки знайти той захист. Захист у мене один. Як завжди, коли щось не вирішується, перекладаю на Бога. Я говорю: Господи Боже, допоможи мені, хай буде воля Твоя на все. І воно так допомагає, тому що людина сама вона мало може. А от коли є надія якась, так, то списую все на те, що вищі сили, вони керують людьми. І спасибі Богу, що дає мені таких учнів, що мене прийняли в школу, що мені є в кому, <laughs> як кажуть, знаходити.
Знаходити відраду.
Так.
Це дуже важливо. Ну що ж, я вам дякую, що ви знайшли час. Буду вас чекати наступного разу вже з новою збіркою, з новими картинами, адже я бачу, що вони досить яскраві, талановиті.
Так.
От, і хочеться просто брати і читати. І гадаю, що знайдуться люди добрі, які якось до вас проявлять свою увагу та, можливо, вам допоможуть видати таку гарну збірку. А я нагадую нашим телеглядачам, що в об'єктиві сьогодні побувала письменниця, журналіст, поетеса та досить позитивна, гарна жінка, чарівна пані Марія Рудак та її вихованка, прекрасна дівчинка, теж поетеса, тому що вже ми маємо її вірші на столі. Це Олександра Степанчук. Не перемикайте та залишайтеся з телеканалом «Житомир».